Вопрос о мирных переговорах, он стоит на повестке дня и стоит многократно и в разных ипостасях. И в том числе поездка Орбана рассматривается как определенная часть а, неких мирных переговоров или подготовки к этих мирных переговоров. Заключительная м, ария должна быть спета в Вашингтоне.
Тема перемовин дійсно педалюється Росією на всіх рівнях, і вони це вкладають у вуста кого завгодно: в Орбана, в Китай, в Сполучені Штати. І е, сьогодні взагалі з'явилася інформація, що і Путін, і Сі Цзіньпін сказали Орбану, який катався до всіх них, що і Київ, і Москва сядуть разом за стіл перемовин до кінця цього року, тобто е, після виборів в Сполучених Штатах Америки. Але тепер Росія каже, що це Україна сама вдарила по Охматдиту, аби не сідати з ними все ж таки за цей стіл перемовин.
Шли переговоры в Стамбуле знаменитые, которые практически уже были, в общем-то, ну, почти готовы. Да? Мы предполагаем, что они уже стояли на пороге подписания. И вдруг происходит нечто, что фактически эти переговоры превращает в ноль. Буча. Буча, которая весь зап- западный мир поднимает на дыбы.
Да, да, да.
Да, нет, с такой Россией ни о чем говорить нельзя, подписывать нельзя. Приезжает Джонсон, который все ломает, все это ломается. Вот сейчас Орбан со своей вот этой миссией, не хочу называть ее мирной, но со своей определенной миссией приоткрывал эту дорогу. И вдруг происходит ситуация с больницей. Ну,
Только еще хочу напомнить, до Бучи был эм эйч семнадцать.
да, еще был совершенно верно, да. Вот хорошо, что ты
То есть здесь у них всегда один и тот же сценарий, они ничего не меняют.
Тобто Буча була е, розіграна Україною, щоб не підписувати Стамбульські угоди, а до цього був збитий малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять, щоб не підписувати що? Мінські угоди чи, чи, чи що? Тільки ти, тупий уїбан, маніпулюєш, бо Боїнг збили сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого, а Мінський протокол, тобто так звані перші Мінські угоди, були підписані п'ятого вересня, тобто після цієї події. Ідемо далі. Я погуглю замість тебе, бо ти ляпаєш в ефірі, і типу випадково, ну це типу помилився, так? Комплекс заходів щодо виконання Мінського протоколу, тобто Мінськ два, був підписаний в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, тобто знову ж таки після збиття ем ейч сімнадцять. І це насправді Росія діє як по скрипту. Наступ на фронті, паралельно з чимось якийсь великий інформаційний бах, тобто подія, яка нас вибиває з позиції сили або просто з позиції рівного перемовника. Е, Ну і пам'ятаєте, як було Боїнг, Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцево, і паралельно з цим всім, між цими подіями, підписувались Мінські угоди. І план на дві тисячі двадцять другий рік в них був приблизно такий самий. Е, вторгнення, окупація Херсону, окупація Маріуполя, війська під Києвом, Київ за три дні вони хотіли взяти, і за планом вони гвалтують передмістя Києва, тобто Бучу, штовхають нас через поразки, типу поразки на фронті на Стамбульські угоди, але щось пішло не так, бо під Києвом вони вигрібли, і тому ми з ними нічого не підписали. Ну і Буча, в принципі, зіграла в іншу сторону, бо весь світ увімкнувся і почав передавати нам зброю. Але своєму глядачу вони втирають, що насправді Росія вже е, перемогла, е, тобто Україна програла. І Росія – це такий собі кот Леопольд, який говорить, ну давайте жить дружно.
Россия уже победила, то есть с точки зрения там тех целей и задач объективных, которые там государство ставило и о которых Путин достаточно, причем четко говорил, про безопасность России, про национальные интересы, про демилитаризацию вот этого враждебного государства. Да, это государство, оно, ну, оно практически разрушено, оно деконструировано, мы разнесли в хлам его энергетику, и я надеюсь, мы добьем ее до конца. Без энергетики не работает никакая промышленность. Поэтому э, вот базовые как бы задачи по обеспечению безопасности России на западных рубежах, они выполнены.
Взагалі в Росії ніколи не було безпечно так, як зараз. І це особливо підтверджують жителі Білгородської, Воронежської, Курської, Ростовської області. І демілітаризація України пройшла настільки успішно, що це підтверджують хаймарси, Абрамси, Леопарди, ста п'ятдесятип'ятиміліметрова артилерія натівського калібру, F шістнадцять, які вже летять до України згідно сьогоднішніх заяв держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Бо от як впарти власному глядачеві, чому е, Путін, Скабеева, той же Мардан, всі-всі-всі е, говорять про перемовини, якщо плани С В О не виповнені? Треба говорити, що все вони вже зробили і все успішно вже виконано.
Не хватает даже на прикрытие э, основных городов. Наши последние удары по Киеву, наши последние удары, начиная с, э, с прошедшей недели по основным аэродромам, э, ясно демонстрируют, что мы даже сократили количество э, тех же ракет Х сто один э, воздушного базирования. Если раньше у нас были Э, задействовано там э, порядка восьмидесяти ракет, сейчас обходимся тридцатью, не потому что их у нас нет, а потому что просто э, украинцы перехватывают, по оценке Министерства обороны, порядка десяти процентов.
Давайте по порядку. Росія не запускає сто плюс ракет за один раз не тому, що дійсно у них їх немає, вони у них є, а тому, що за два роки повномасштабного вторгнення, за час всіх цих масованих обстрілів і так далі, дуже сильно виснажився їх авіапарк. І я думаю, ви вже неодноразово чули, що таке літак Ту дев'яносто п'ять або літак Ту двадцять два М три. Це от основні їхні ракетоносці, які вони використовують для того, щоб стріляти по Україні. Є там ще в них Ту сто шістдесят, але він переважно стоїть, бо він дуже дорогий в обслуговуванні. І, ну, коротше, Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два М три в Росії їх просто не виробляє. Тобто вони у них є, але вони залишили спадок від Радянського Союзу, і ліній по виробництву окремих запчастин, які конче необхідні для цих літаків, немає. І аби їх ремонтувати, Росія використовує донори, тобто літаки, які не літають. Я вам е, більше скажу. Е, більшість літаків Ту дев'яносто п'ять М С, які Росія використовує для обстрілів України, вже не можуть нести заявлену кількість ракет. Тобто вісім ракет Х сто один вони не можуть нести, вони носять лише по пару штук. Половина з тих ракет, які вони несуть під своїми крилами, падають на землю, навіть якщо не більше. Тому е, і росіяни і запускають е, свої ракети з акваторії Каспійського моря, а останній обстріл взагалі був е, над Цимлянським водосховищем Воронезької області. Е, Чому вже не Каспій? Тому що оцей поворот на тисячу кілометрів, щоб е, запустити ракети, це вже занадто, ну, в принципі, занадто важко для виснажених двигунів. І я хочу про все це зробити окремий випуск на каналі райт нау, бо є ще багато цікавого про літак Ту двадцять два М три, який ми, до речі, вже збили. Е, Взимку ці літаки обслуговувати ще важче, і тому цієї зими, яка от у нас була, не було постійних масованих ракетних обстрілів, і я переконаний, що цієї зими апокаліпсису теж не станеться, буде дуже важко, але не смертельно. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, і я розповім вам про все це буквально за пару днів. Так, і лайкніть вже цей випуск, бо ви щось дивитесь і не лайкаєте, як нерідні. Якщо ми вже, до речі, про рідних, то до міністра оборони Російської Федерації Андрія Білоусова звернулася його рідна племінниця. Вона останні десять років мешкає в США, до цього жила в Україні. І от вона йому каже: дядя Андрей, а как тебе, ну, нормально обстреливать больницу, в которой лечили твоих же племянников?
Друзья, в эфире племянница министра обороны России Андрея Ремовича Белоусова.
Наталья из Америки, и это я. Хочу сейчас лично обратиться привселюдно, публично к своему дяде Андрею. Дорогой дядя Андрей, вчера на Киев российские военные выпустили тридцать восемь ракет, тридцать из которых были благополучно сбиты, а восемь полетели в жилые дома, детские сады, бизнес-центры, в подъезды, а также одна или несколько из ракет разрушили, разрушили самую большую детскую больницу Украины. Эта больница находится в Соломенском районе, там, где жила я десять лет назад. Я со своим ребенком-инвалидом. Я туда приходила много-много раз, чтобы моей малышке сделали какие-то очень важные тесты, чтобы проверить ее на синдром Дауна. Слава богу, не нашли у нее такого синдрома. Но в этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность.
Дяді Андрію тупо насрати, бо він кровожерливий вбивця жінок і дітей, причому хворих дітей. А тим часом е, експерт на Первому каналі у відкриту каже, що Росія має використовувати свої окуповані території. Е, коротше, дивіться, він все сам пояснить.
Понимаешь, есть много вариантов. Я, например, считаю, мы как бы уже язык сломали о том, что может появиться у хуситов. Но я, например, уже много раз говорил о том, что нам не нужны никакие хуситы. У нас, например, есть никем не признанное государство Абхазия, понимаешь? Если в Абхазии появятся какие-то, э, так сказать, э, политические группы, которые будут заниматься партизанством в Черном море и начнут сбивать э, с, с помощью абхазских средств ПВО американские самолеты, то что в этом случае? Какие претензии к нам?
І тут ми знову повертаємось до малазійського Боїнга, як все в нас сьогодні лягає в одну історію. Літак ем ейч сімнадцять був збитий поблизу окупованого Торецька, і переплутати у радарі пасажирський літак з якимось іншим міг би, мабуть, тільки двірник якийсь, який сидить за радаром там чи випускає всі ці ракети. Але, на моє скромне переконання, двірник чи двірник, я не знаю, як правильно ставити наголос, напишіть, до речі, про це в коментарях, ви мене дуже правильно що виправляєте. Двірник би не здійснив би запуск ракети з комплексу БУК. Хто з вас, шановні глядачі, хоч раз в житті стріляв з буку по літакам? Я не стріляв. І, в принципі, людей таких я не знаю. Мені здається, що для цього потрібні певні знання, і його з окупованої території Донбасу збивали цілеспрямовано, так само, як цей, каже тіп, збивати літаки з території окупованої Абхазії. І якщо ми вже почали говорити за Кавказ, то е, давайте повернемось до пропагандиста Мардана, бо він заговорив за Вірменію.
А ты считаешь, что мы Правы вообще в глобальных отношениях с Арменией или все-таки нет?
Россия всегда и во всем права. Никаких союзнических отношений между такой большой, красивой и многонаселенной страной, как Россия, и таким странным искусственным абсолютно образованием, как Армения. Вот, я не хочу никого обидеть, я просто констатирую, никакого, никаких союзнических отношений быть в принципе не может. Союзники, но хотя бы соизмеримы. Нет никаких союзников. То есть отношения с такими странами, как Армения, условная Армения в кавычках, могут быть следующего формата. Либо они двигаются в орбите России, некоторые называют это обидным словом сателлиты, спутники, почему бы, я не вижу ничего в этом обидного, либо они двигаются в чьей-то другой орбите.
І Вірменія справді рухається, бо представник цієї країни перебуває серед запрошених на саміті НАТО. І найбільша російська база на Північному Кавказі в місті Гюмрі, ну, вже і перебування під питанням, бо, ну, Вірменія ж це іскусственне образование. Я правильно зрозумів? І не просто так у Вірменію прилітала в свій, свій час Ненсі Пелосі. Тобто це дуже така цікава геополітична гра, і пропагандисти ллють воду точно не на млин, свій млин і свій стратегічний млин. Тобто, ну, Мардан ляпає, потім вибачається. І якщо ми вже про сателітів, то дивіться.
Открытым. Звучит гимн Китайской Народной Республики.
Китайські військові прибули на навчання в Білорусь, і я переконаний, якщо виходити з логіки Мардана, то Росія Китаю ніякий не союзник, тим паче Білорусь, це просто сателіти. Вони давно лягли під Пекін і, як на мене, це ніяке не навчання, просто агрофюрер показує своєму сюзерену його західні кордони, його західні володіння. І це не перебільшення, що після перемоги України рано чи пізно Зе Ес У разом з американцями будуть в одних окопах десь під Пекіном. Програш я наш не розглядаю, бо нас всіх адекватних людей просто ліквідують. Зроблять це не одразу, а поступово, бо так колись ліквідували Всі, хто чинив супротив в Чечні і Ічкерії. Навіть Ахмата Кадирова, батька Рамзана Кадирова, який зрадив Ічкерію і присягнув Путіну, його все одно ліквідували, підірвали на стадіоні. Росія не забула, скільки Ахмат Кадиров особисто відрізав голів російським солдатам.
Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать, удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим, мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути.
Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить сто пятьдесят русских, чтобы попасть в рай?
Нет, я говорил в девяносто пятом-шестом году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Я не говорил сто, сто пятьдесят, двести, я говорю, сколько можете. Я тогда призывал к джихаду. Так что это тоже не секрет, но сто пятьдесят я не говорил.
Знаю, що ви полюбляєте архівні відео і пишете про це в коментарі. Теж не забувайте, якщо вам щось подобається, ви не бачили, напишіть про це. Е, ще одне відео, не те, що воно мене вразило, але в цілому воно дуже лягає в канву тих подій. Е, Гребінщикова питають, а чому він не їздить виступати в Чечню перед російськими військовими, як це роблять, як це робить, наприклад, Шевчук. І відповідь досить таки достойна.
Шевчук поехал в Чечню выступать перед солдатами с песнями. А вы не считаете, что нужно было бы поехать тоже?
Угу.
И тоже как-то помочь хотя бы таким образом?
Помочь кому?
Помочь ребятам, которые оказались в довольно сложной ситуации.
Да, их, их подставили. Если приехать туда спеть им песни, как бы легализуешь их положение там, что как бы, да, ребята, вы тут по делу, вот я приехал вас как бы развлекать.
Развлекать?
Но, то есть на, на самом деле я с удовольствием бы съездил теоретически, а практически это будет преступлением тоже. Это нельзя поддерживать. Нельзя поддерживать. И опять-таки, если играть на нашей стороне, как с той стороной, где мы замочили двадцать пять тысяч, если не больше гражданского населения, бабушек, дедушек, кто им будет играть?
Уявіть, і раніше це у відкриту показували по російському телебаченню. Тобто, колись там дійсно була свобода слова, а потім прийшов до влади Путін, увімкнув на всю катушку зомбоящик, і потім його адепти цього і зомбоящика, і Путіна бігають по московському метро і докопуються до дівчат з короткими зачісками, що типу, е- маючи ці короткі зачіски, вони позорять російську націю.
Да пошел ты, блядь! Вы нормальный человек?
Я тебя выебу и твоего, блядь, кента сейчас выебу. Ясно? Съебались, блядь, нахуй. Не русский ты, позор, ты русский, блядь, съебались нахуй отсюда. Че нахуй ты на меня смотришь, блядь? А?
Станция Преображенская площадь.
Все, все, уходим, уходим. Съебались. Уходим сейчас прям. Съебались. Шухер, блядь. Все, нахуй.
Какой-то чел накинулся просто в метро и говорит: ты позоришь русский народ. Говорит, я тебя сейчас выебу и выебу твоего парня. Просто весь вагон нас вел, выгонял. И все люди типа смотрят на это, стоят.
Не перевелись на земле русской богатыри, которые могут выебать и тебя, и твоего парня. Але е, мені, мені абсолютно не дивно, що всі люди в цьому вагоні метро просто дивляться, як якийсь тіп е, виганяє дівчину і не допомагають. Бо ще більш <laughs> крінжовіша ситуація відбулась в Курській області. Там ветеринар приспав десять овець е, е, хворих на віспу, і на одинадцятій він <laughs> випадково штрикнув себе препаратом в палець, і він далі ліг в траву помирати, а очевидці, вони засумнівалися в цій фатальній випадковості, і тому йому ніхто не допомагав, а він тим часом бажав, щоб їм відсікало пальці циркулярною пилою.
Потом я слышал от Александра Владимировича слово провокация.
Все.
Это хуёвый студент, это провокация.
Вот так, вот так.
Но какая провокация, Саша?
Снимай, снимай. Нет, снимай, снимай.
Если бы ты себя аделином в палец уколол, вот это была бы провокация.
Снимай.
Вот это, оставьте меня, пожалуйста, оставьте.
Это вы успокоитесь.
Оставьте меня.
Ну, а чем? Ну, чем помочь?
Вы когда будете на циркулярке работать, вы пилите, строгаете.
Чем помочь? Отойди в сторонку. Тихоря. Тихоря.
Мой язык пока еще шевелится.
Просто.
Вы пилите, строгаете. Я очень вам, чтоб вам циркулярка отпиздячила три пальца и четвертый.
Вы знаете, ему неплохо. Плохо кому так не разговаривают.
И четвертый язык.
Тихо, дай, снимите.
Очень вас прошу. И четвертый язык на циркулярке себе.
Це ті в лікарні в важкому стані. Ну, така країна. Про що можна говорити? Про яке співчуття до сусідів, якщо вони до своїх же, до своїх же громадян так ставляться? Ми, українці, зовсім інакші. Ми дивимося YouTube, підтримуємо авторів не тільки лайками і підписками, а ще й гривнею, бо вони стараються, випускають відео мало не щодня. Ми просто сидимо так от ввечері дивимося, а потім після цього випуску заходимо в опис під відео, натискаємо на лінк на Buy Me a Coffee і переводимо просто Юрію Петрушевському на каву. Або ми, наприклад, стаємо спонсорами каналу п'ятдесят гривень на місяць чи сто п'ятдесят, якщо ви купите наступний рівень, за що я вам буду дуже вдячний. Це взагалі, ну, не такі великі кошти, але для нас це дуже важливо. Ми так розуміємо, що наш контент вам подобається. Ще ставте дзвіночки, побачимо вже дуже скоро. Всім па-па.